Всім привіт! Мене звати Анастасія, я закінчила бакалаврат в Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського на спеціальності нуль п'ятдесят один "Економіка". Якщо ви ще думаєте, куди вам вступати, то вступайте на економіку. Я вам кажу, в житті вам це пригодиться. А, <laughs> зайвим воно не буде. А, якщо ви думаєте, що це дуже складно або у вас не вийде, не хвилюйтесь. А, в Кременчуцькому університеті працюють спеціалісти, які вас навчать.
Досі думаєте, куди вступати, то я хочу розповісти вам свою історію. Я вчуся на спеціальності нуль п'ятдесят один "Економіка", і моя історія досить нетривіальна. Я хотіла вступати на іншу спеціальність, але після відвідування Дня відкритих дверей я ще поспілкувалася з викладачами і все ж таки вирішила вступати на спеціальність "Економіка". І я не помилилася. Це, мабуть, найкраща спеціальність, найкраще місце, де ви можете отримати знання. Тому думайте.
Доброго дня! Мене звати Віктор, я навчаюся на третьому курсі за спеціальністю нуль п'ятдесят один "Економіка" в Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського. Спочатку я мав інші плани щодо обрання закладу для вступу, але пандемія ковід дев'ятнадцять внесла свої корективи, і я обрав університет, який знаходиться в моєму рідному місті Кременчуці. За два роки навчання я жодного разу не пошкодував про те, що обрав саме цей університет та саме цю спеціальність.